До вашої уваги патріотичні магніти на автомобіль. Це ось ми бачимо маленькі, які використовуються для закріплення біля номерного знаку. Є в такому форматі вони. А четвертий, наприклад, це більше йде на, на двері автомобіля. Також можна і на капоті закріпити, вони дуже кльово виглядають. Є у нас магніти різної форми, можна просто прямокутні, можна більшого розміру, а три, все більше на капот підходять вони. Різний дизайн, різна форма. Можна зробити за вашим дизайном, за вашим бажанням. Дуже різноманітні варіанти. Хочу зазначити, що наші магніти гнучкі, вони класно кріпляться на рівну поверхню автомобіля. Хочу зауважити, що треба кріпити на рівну поверхню, щоб вони ідеально рівно прилягали. Тоді вони не будуть губитися і відпадати. Вони стійкі до атмосферних впливів, дощу, снігу, вітру, добре зберігаються і на сонячних променях, тобто не вигорають. Тому замовляйте, запитуйте, якщо у вас є запитання, наші менеджери з радістю вам нададуть відповідь як по телефону, так і в месенджерах.